Повертаються з фронту, але не з порожніми руками. На Волині знову затримали чоловіка з гранатою. Цього разу у Маневичах. Здавалося, що зупинили звичайного скутериста, але історія мала продовження – обшуки у чоловіка вдома. І навіть там у нього була зброя. Правоохоронці зупинили скутериста зранку, запідозрили, що їде п'яний. І це таки підтвердилось, ба більше, той із собою віз бойову гранату.
Під час огляду транспортного засобу поліцейські виявили в нього гранату еф один, викликали на місце вибухотехніків, слідчо-оперативну групу, небезпечний предмет вилучили. Згодом під час обшуку в його помешканні виявили ще також автомат, набої та інше. Все це вилучено. Зараз триває досудове слідство, процесуальний нагляд здійснює спеціалізована військова прокуратура. Вирішується питання про оголошення сорокачотирирічному волинянину про підозру.
Розслідують незаконне поводження зі зброєю. До слова, чоловік – житель селища Колки. За інформацією із власних джерел, він військовослужбовець. Подібні випадки не поодинокі і, схоже, зброї в тилу лише більшає. Нещодавно судили заступника командира батальйону, який понавозив до Луцька ледь не цілий арсенал зброї із Авдіївського напрямку і взявся її продавати. Мовляв, то була трофейна зброя. Заступник комбата відбувся іспитовим строком. А торік у Луцьку стався випадок, про який почула вся Україна. Військовий під час дорожнього конфлікту із водієм кинув людям під ноги гранату. Ще один вибух недавно пролунав у Рожищі. Там чоловік кинув колишній дружині у двір гранату. Правоохоронці закликають декларувати знайдену чи привезену із зони бойових дій зброю. Якщо це зробити добровільно, криміналу не буде.
Якщо зброю принести і задекларувати, ніхто вас не притягне до відповідальності, ніхто ту зброю не забере. Просто наші поліцейські зафіксують цей факт, що у вас є це знайдена чи привезена зброя, щоб ми також володіли інформацією, скільки зброї на руках людей. А якщо десь її тримати, то потрібно розуміти, що все одно поліцейські, інші правоохоронні органи, рано чи пізно ця зброя буде виявлена. Санкція двісті шістдесят третьої статті від трьох до семи років позбавлення волі, тут же за рішенням суду.
Хто знає, якої біди може наробити фронтова зброя в тилу, особливо коли розхитані нерви, а в крові градус алкоголю. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.